За ручки один одного візьмемо і урок наш розпочнемо. Всі ці слова одне щось об'єднує, тому що всі ці слова означають у вас на партах пелюстки зі словом «дякую» на різних мовах. Я вам пропоную скласти квітку, яка називається «Дякую». Дослідники зробили такий рейтинг мов світу і встановили, що наша українська мова, уявляєте, займає друге місце в світі за милозвучністю. У нас вийшла квітка «Дякую». Ми зможемо використовувати ці слова, якщо їх вивчимо. Чому ми сьогодні так часто говоримо про слово «дякую»? А скільки є книг всього разом в Біблії?
Шістдесят шість.
шістдесят шість. Говорили, що Ісуса називали син Давидів, син Божий. Ми вивчимо з вами наочно, для того, щоб вам було краще зрозуміти. Давайте зараз разом повторимо цей вірш. Золоті яблука на срібнім тарелі – це слово проказане часу свого. Дорогоцінність. Я думаю, якби просто людині незнайомій подарувати золоте яблуко, вона б ніколи від цього не відмовилась. Тому бажаю вам цього щиро. За що ви хотіли б подякувати?
Дякую за маму і за тата і за життя. За все я дякую Богу. Я дякую Богу за все.
Вони називаються golden. А golden з англійської означає золоті. А ви знаєте, що в англійській мові, увага, є таке прислів'я дуже знамените. One apple a day keeps the doctor away. Хто яблуко в день з'їдає, той лікаря не знає.